Я став гірським велосипедистом, і я повинен спробувати вижити і доїхати до кінця. Так виглядає мій перший шлях. Тож я почав їхати, шукаючи короткі шляхи. Доїхати до першого контрольного пункту не було проблемою, тож я прискорююсь до наступного, але не встигаю впоратись з керуванням велосипеда. Я також врізався в цей камінь. З третьої спроби я ледь не впав зі скелі. Через кілька хвилин я доїхав до другого чекпоінту. Але тут я побачив це. Це озеро. Мені захотілося поплавати, тож я без жодних сумнівів стрибнув у нього. Освіжає. Я був готовий стрибнути вдруге, але цей маленький камінь завадив цьому. Я дійшов до третього чекпоінту. Я спробував добратись до наступного, але не знаючи дороги, я просто на секунду взлетів, після чого впав. За мить я вже був на четвертому. Все йшло доволі непогано, але тоді я зустрів його. Маленьке деревце. Я розлютився через це дерево, тому вирішив йому помститися і почав врізатися в його старших братів, хоча у мене не вийшло з першого разу. Поки я мстився, я побачив таємний прохід і скористався ним, щоб дістатись до п'ятого контрольного пункту. Тут я трохи тупив, намагався знайти короткі шляхи, але не знайшов жодного. Тому я вирішив проїхатись головним шляхом. Коли я перейшов шостий чекпоінт, я побачив обрив скелі і воду. Так, я екстремал, а також я люблю великі камні. Дойти до фінішу – це найлегша частина забігу. Щоб пройти до наступного етапу, я повинен пройти цей ще один раз. Це було дуже нудно, тому я зробив збірку своїх невдач. Це мій наступний етап. Від самого початку я побачив цей короткий шлях. З першої спроби я впав, але з другої дійшов до першого контрольного пункту. Я знайшов ще один короткий шлях, але я провалювався тут. Якщо не тут, то там, якщо не там, то там. Тож я вирішив їхати звичайним шляхом. Я їхав дуже швидко, тому врізався в цей камінь. Після кількох невдалих спроб я знайшов цей шлях. Він був набагато швидшим, ніж звичайний. Так я доїхав до третього чекпоінту. Потім я намагався знайти найшвидший шлях до четвертого, щоб доїхати до цього дерева. Я доїхав до п'ятого без жодної невдачі. Все було дуже добре, поки я не в'їхав у цей маленький камінь. Я знайшов цей короткий шлях, але після кількох спроб я зрозумів, що це доволі важко, тому я поїхав звичайним. І, проїхавши шостий чекпоінт, добрався до фінішу. Цей етап здається досить простим. До першого контрольного пункту я дійшов без труднощів. По дорозі до другого я кілька раз падав, але все-таки добрався. Дорога до третього теж не була така й важка. А також без жодної невдачі я дістався до четвертого. Тут я доволі довго мучився, але потім я знайшов це місце. Місце, де я міг забути про свою ціль і подумати, яка мета цього, і чому я це роблю. Через деякий час я продовжив свій шлях, але коли я дійшов до чекпоінту, там було написано, що я пропустив ще один за ним. Тож єдине, що я міг зробити, це поплавати.
Довелося починати з четвертої точки ще раз. Нічого особливого не було, я пройшов цей етап до кінця, без особливих труднощів. Думаю, це кінець.